Відходам друге життя. Пластик, папір, поліетилен, який відсортовують жителі Черкас та області, отримує нове втілення. Як працює сортувальна лінія вторинної сировини у Черкасах, розповідаємо і показуємо. Сергій працює старшим зміни на лінії сортування української макулатурної компанії. Стежить за якістю роботи. Тут сортують сировину, що надійшла із громадських закладів та пунктів прийому.
Сортуємо плівку по сортах, пет-пляшку по кольорах, стекло і макулатуру. Макулатуру теж по марках. Архів, картон.
Найскладніше сортувати плівку, адже її багато видів. Ретельного розподілу матеріалів вимагає покупець. Відсортовану і тюковану сировину збувають на переробні підприємства. Це паперові фабрики, заводи з виробництва пластикових виробів тощо. Через черкаську лінію сортування проходить близько 25-30 тонн вторсировини за день.
Реалізація відбувається по всіх заводах України, з якими ми працюємо. Це різні області, це і Харківська область, і Полтавська область, і Житомирська область.
Українська макулатурна компанія об'єднує колектив із двох сотень людей по всій країні. Директор розповідає, об'єми виробництва постійно збільшуються.
І, можливо, там екологію тим самим.
Оновлюють також переробні механізми. У планах відкривати додаткові бази з акцентом на переробці сировини.
В планах є, ну, не лише збирати, сортувати і тюкувати її, да, а вже займатися безпосередньою переробкою і, можливо, дай Боже, там в найближчому майбутнє виготовлення якоїсь продукції, чи то там каналізаційні люки, чи то, можливо, там труби для тієї ж самої каналізації. Саме рециклінг – це є той механізм, який дає можливість надати друге життя всій вторинній сировині.